Напевно, що тільки попробувати, чи пускають в загальному, та й в принципі все. Сьогодні чому? Та бо сьогодні вже вступає в силу закон. Ну, не закон, а рішення Кабміну.
А куди їдете? Відпочити собі, та чи?
Ні, просто перевірити, чи пустять, а там далі буде видно.
Родичів вже не бачив багато часу, більше років 5. Вот. А чому це добре? Ну, бо людям треба їздити, щось бачити, не лише сидіти тут. Перебувати планую пару тижнів, а повертатись, то, звісно, планую.
Дані в мене вже давно оновлені, то побачив та й поїхав в перший день, нічого не думав. Навіть нічого собою не брав.
Чи плануєте повертатись додому?
Так, звичайно.
Всім привіт, всіх вітаю на новому каналі, з вами Аким. Сьогодні хочу підняти таку тему стосовно постанови, що чоловіки віком 18-22 роки можуть перетинати кордон без перешкод. Чому так все швиденько вийшло? Це моя думка, нікому її не нав'язую, може, це відео комусь не сподобається, але все одно я хочу висловити свою думку. Моя думка така, що деякі діти, може, підростають депутатів, міністрів, неважливо яку рангу, хто там займає пости такі величезні, щоб вони на законодавчому рівні могли виїжджати за кордон на навчання, може на працю, а може просто поїхав і зник, не повернувся. А там уже батьки йому зроблять закордонний паспорт іншої країни. У нас же вже ж можна зробити там паспорт Чехії. Ну, це вже не важливо. Важливо те, що чоловіки віком 18-22 роки можуть спокійно тепер виїжджати за кордон. Увага на екран.
Давайте трішки розмежуємо, бо зміни до правил перетину кордону, які стосуються чоловіків у віці від 18 до 22 років включно, вони опубліковані в урядовому кур'єрі, фактично набрали чинності, і прикордонники їх вже почали застосовувати.
І що саме цікаве, може, хтось з вас помітив, що цю постанову вони дуже швиденько прийняли. Вони її показали і швиденько зареєстрували і прийняли. Як вам? Прикольно? А законопроект 12222 зменшити призовний вік до 55 років, він валяється вже другий рік. Чому? Тому що то ж їх діти, чому вони повинні воювати? А такі старі пердуни, як я, 56 років і 60 років, 55, повинні воювати, захищати їх дупу. І коли мені кажуть, що я повинен захищати державу, ні, ви плутаєте державу і країну, батьківщину, ви плутаєте. Держава хай повертає своїх дітей за кордону, ставить пліч-опліч разом з нашими захисниками, тоді війна закінчиться через 2 місяці. Якось отак от. Коли будуть воювати діти депутатів, міністрів, це буде війна. А зараз це бізнес, тому що воюють бідні люди.
Ну, це моя думка, я нікому не нав'язую, може, я помиляюсь. Але ж у нас чомусь і поліцейські не навчені воювати, професійно володіють зброєю. Якийсь бардак у нас в країні. Я от зараз записую вам відео, піднімаюсь нагору, піднімався нагору, я вже ледь дихаю. 56 років. Ви можете зараз написати там мені про Америку, про Ізраїль, що там Америка теж там, вони на війні, там Ізраїль теж воює. Послухайте, ці країни, по-перше, дбають про своїх громадян. Хочете, не хочете, це правда. Там сини міністрів і всіх інших там беруть зброю в Ізраїлі і воюють. Це по-перше. В Америці там контрактна армія, там хочеш не хочеш, а там ти повинен виконувати свій обов'язок. Ви можете сказати теж про мій обов'язок в Україні. Так слухайте, в мене в Україні тільки є тільки обов'язки, в мене нема своїх прав в Україні. Куди ти не йдеш там вибивати свої права, тобі показують середній палець і кажуть, тут іди от, на три букви за російським кораблем. Що неправда? Правда. Тому мені не треба наводити там приклад Америку, там Ізраїль. Там все добре. А у нас в Україні скільки років незалежності, якщо можна так сказати, незалежність, ми залежні від всіх. У нас постійно бардак. У нас олігархи, у нас депутати тільки багаті люди, міністри. А такий народ, як я, вони нищете. У нас навіть на сьогоднішній день, коли військові повертаються, це не важливо, там, після поранення або після закінчення строкової служби, повертаються додому, і яке відношення держави до військових? То воно ніяке. Нема ніяких виплат. Якщо там якась виплата є, то вона мізерна. Нема ніякої медичної підтримки. А якщо є якась медична підтримка, то наш військовий бігає з кабінету в кабінет, його посилають в один кабінет, вони кажуть, та ні, треба йти в інший. Нафіга так знущатися над військовими? Це просто жесть. Я хочу вам показати одне відео цього військового. Я не знаю, там мати я запікаю. Ну, увага на екран.
Військовий, скільки років ви у війську?
Я 3,5 года. И чтоб я Да.
Добровільно пішли?
И теперь жалею об этом.
А можете сказати,
Когда попал сюда, жалею об этом. Да потому что ты приходишь в этот госпиталь, и тебе говорят: иди туда, блядь. Ты приходишь туда, говорят, а мы не тут, иди туда. И ты вот ходишь, ёб, туда-сюда, туда-сюда. Вот и все.
що вас зараз бентежить як військового?
Мене бентежить то, что, блин, мне надо взять то-то, то-то, я не могу это сделать, потому что я пришел к нервопатологу, а там мне говорят, нервопатолог на 14:20, и там еще 5 человек тоже на 14:20 сидят. То есть я понимаю, что на 14:20 меня никто не возьмет. Вот це мене і бентежить.
Что такое отношение к военным, военные, которые, блядь, воевали, и теперь ты приезжаешь и не можешь тут ничего порешать?
Як би ви хотіли покращити цю?
Или пусть едут потихонечку, все воюют, вот эти доктора, которые здесь сидят, и там можно научиться дисциплине чуть-чуть. Что військовый, который раненый приезжает, ему надо относиться нормально, а не так, как относятся сейчас. Вы, ну, ничего что не поменяет. То, что вы вот это делаете, оно
Ні.
Звісно, є такі випадки, що відношення до військових суперове, але чомусь частіше я зустрічаю ось такі от відео, де наших захисників після війни просто посилають на три букви. Поки народ не візьме владу в свої руки, нічого у нас в країні не зміниться. Депутати під час навіть даже війни, ви дивіться, які вони закони приймають. Вони роблять все, щоб навіть даже під час війни ми стояли перед ними на коліна. Це факт, це правда. І треба це прийняти. Всім пока. Бережіть себе.